Палюче сонце несе із собою не лише тепло, а й небезпеку. Безперечно, ультрафіолет необхідний і навіть корисний для людського організму. Однак правило «чим більше, тим краще» тут не працює. Особливо пагубний вплив він має на шкіру. Окрім погіршення стану покрову, можна й спровокувати розвиток онкологічної патології. Тому фахівці наполегливо радять користуватися сонцезахистом. Особливо це стосується малечі, адже їхня шкіра надто ніжна та вразлива.
Усім потрібен сонцезахист, і дітям ми наносимо сонцезахист з шестимісячного віку. Ми захищаємось від ультрафіолетового випромінювання, тобто те випромінювання, яке викликає рак саме шкіри, а саме меланоми.
Безперечно, сонце – пряме джерело вітаміну Д. Однак, якщо зважити всі чинники, шкоди можна отримати більше, аніж користі. Тому фахівці наголошують, краще вживати вітамін Д, аніж перебувати на активному сонці. Варто звернути увагу і на одяг малечі, адже перегрів несе за собою не лише дискомфорт, а й небезпеку.
Теплові удари – це коли ми просто закутуючи дитину можемо отримати перегрів і тепловий удар. Тому ми обов'язково роздягаємо дитину, гуляємо тільки в тіньочку, не закутуємо колясочки і не отримуємо тоді теплового удару. Ми обов'язково дитинку поїмо. Чим менше речей на дитинці, легкий бодік і цього буде достатньо, тим краще для малючка. Якщо ми говоримо про старших дітей, то панамочка, легка якась кофтиночка, просто якась маєчка, і цього теж буде достатньо.
Рівень сонцезахисту кожен обирає в залежності від потреби. Варто звернути увагу, що засіб із ес пе еф двадцять більше підійде на ранню весну або ж осінь, а от влітку краще використовувати з позначкою тридцять та п'ятдесят. Головне – вчасно змивати та поновлювати крем на тілі, дбати про достатнє споживання води та намагатися уникати активного сонця. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».